Родичам засуджених продемонстрували побутові умови перебування у закладах позбавлення волі. В Івано-Франківському СІЗО відбувся День відчинених дверей. Відвідувачів ознайомили з розпорядком дня засуджених, показали їхні приміщення, побутові кімнати, їдальню, ванну. Духовним куточком установи є молитовна кімната. Для зустрічей з рідними і близькими спеціально облаштовані дитячі кімнати і спальні.
Такий захід ми проводимо хоча б раз в рік для того, щоб наші родичі наших засуджених, які відбувають у нас покарання, мали змогу пересвідчитися, що умови відбування покарання відповідають вимогам чинного законодавства. Одночасно вони поспілкуються, наші засуджені покажуть, де вони відбувають покарання, де вони сплять, умови, де вони проживають. І ми також маємо змогу лишній раз поспілкуватися з родичами.
Дружина засудженого Галина задоволена тим, що побачила. Каже, чоловік не жаліється. Зважаючи на його похилий вік, умови перебування в ізоляторі достатньо добротні, тому за здоров'я чоловіка не переймається.
Добре, столова, бачу, що тут десь стати гарно, прибрано, гарно побілено, ремонти зроблено. Ну, та й, напевно, і справується добре чоловік.
Попри задовільні умови проживання, засуджені не забувають про призначення СІЗО, де перебувають. Тут панує жорстка дисципліна. За негідні вчинки вони отримують понаднормові роботи. Для порушників дисципліни в ізоляторі виділено окрему кімнату – карцер.
Начальство у нас таке, що розуміє, що видить усе, воно може сказати, може декого і наказати, ага, там, ну, прибирати буде більше, там, чим положено. Треба знати, коли змовчити, треба знати, коли хоч розумно відповісти, а остальне все в порядку.
Побутові умови у слідчому ізоляторі засуджені значною мірою створюють самі, прибирають, роблять ремонт, готують їжу і навіть випікають хліб. Засуджений Ярослав за період перебування у СІЗО отримав неофіційний статус кухаря.
Тут придбав спеціальність. Ну, раніше вдома готував так, а тут уже більше всього тут навчився і готую. Готуємо їсти. На першу страву борщ варимо на 400 чоловік в даний час.
Після оглядин місць СІЗО родичі мали змогу поспілкуватися з його керівництвом. Темою діалогу було обговорення перспектив засуджених по завершенню терміну їхнього перебування в ізоляторі. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Сергій Щочкін, Андрій Шкварла. Новини на вежі.